Друзі, всім привіт! Угу. Ми граємо битву. Да. Побачите, що я так вас довго чекав, бо... Боже мій, чекайте. Пробачте, ось стільки треба було много чекати на відео моє. Ну та. Ну, будемо тепер бавити. Так, ви забули, що у мене є адміночка. Кроме, конечно, віпка у мене не є. Настройка всього не є, конечно. Но у мене є режим Бога. Исцеление, возрождение. Як видите, возрождение робить. І принести от усіх, типа, вообще тут є усю в цьому сервакові. Я, конечно, сервакові. Тож я тепер буду бавити і проти краба, но і з цими челиками. Ну, короче, і з цими читами. Да, я тепер безконечну силу зроблю, безконечне пробуждение. Ну і все. Ну що, крабик? Ну все, хана. Ну то що, ну то що, у мене же режим Бога. Ну все, хана тобі. Пробач, крабик. Не. Ще раз. Ой, ба. А що ти? Ну все, точно хана. Бля. Що в мене щось багано тут? Пробачте, десь багано мало. О боже. Тут текстура вообще. Ну. Краб. Проіграв? Ну все, пой сюди. Забув, що у мене головне ще буде безконечні ультри всякі. Не, щось способка, херня. Не, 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 не. Технічно. Добре, я не буду щитами бавити. Я буду без того режиму Бога. У то самий сильніший. Докачав, все.
Надіюсь, ви це не обіжаєте, но вона ця віпка коштує 500 робоксів. На тобі крабиків. Ну, хоч ти і є краб, но мені пофіг. Я так дойду до фіналу. Троєчка. Ой-ой-ой. Куди я пішов? Сте! Все не лагає екран. Як це вообще? Це способку не знаком. Чекай, друзі, а ви знаєте, це пофіксили, ож той пробуждення робить? Чи не до сих пор не пофіксили? Стоп, туйка не можеш це зробити? Так. Точка. На, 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 на. От, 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 от. Точка, точка. Ще одна. <laughs> Ще одна. Добре, друзі. Давай я не буду читерити. А, пу-пу. Точка. Ні. На все.
<clears throat> Чекай, гігант. Наконец-то робить способка. О! О! Це що? Фатальний край. Хо! Це що, Оптимус Прайм? Все, хана. Що вообще тут відбувається? Він вообще без текстур. Текстур ходить. Такой Оптимус Прайм. Що за способка? Не, ну він просто умирає. Що за Оптимус Прайм? <laughs> Друзі, я давно просто не заходив, я не знав щось. Та тоді ще не було даже. Я робив усе суперсилу, а там просто було обично все. Да, клас. Навіть з малим робить. Ну і з крабом все дуже файно. Та й це чесна битва, все. Чиста битва. Файна битва. Все, це чесна битва. Так вони ж одинакові по зросту. Хоча тільки все вещі є. Но у нього клешні. Оу-оу-оу. На. Друзі, це що таке? Наконец-то сдох. Сдох. Ну, <laughs> це що за Оптимус Прайм? Це точно не Оптимус Прайм. А ти на цьому полетіла. Де вообще? Угу. Вообще класно, друзі. Ну, на жаль, ми закінчуємо. Всім бай-бай-бай.